Уся та нічим не повернувся. Ліпше би він Путіну розказав про те, що тих 15 мільярдів, які вони нібито нам позичили то що, ми з вами Позичили ті гроші. Український народ позичив. Ні, товариство. Позичив Янукович Зазаровим, то хай Путін знає, віддавати будуть вони, а не ми, правда? Отак От має бути. По інакшому не може бути, тому що. Від нашого імені провадити міжнародну і внутрішню діяльність політично мають чесні політики, мають політики, які вміють захищати свої національні інтереси, а не інтереси своєї власної кишені. І ця банда має розуміти: народ повстав, повстав по всій Україні. Сьогодні маємо дуже позитивні сигнали. звідусіль люди піднімаються незалежно від того, свята чи не свята, будні чи вихідні. Люди знають, боротьба це є те, що нас сьогодні призведе до великої, сильної, соціально справедливої, європейської цивілізованої української держави. Так, товариство, <праць> і в тому наша сила. Ми єдині. <праць> <праць> Важливо, щоб ми були єдині. Сьогодні влада намагається різними провокаціями розвалити нас, розділити нас. На різні угрупування, але, нам, але їм того не вдасться. І я переконаний, що ми їм в першу чергу цього не дамо. Я вкотре і вкотре прошу вас, якщо з'являються посеред вас різні провокатори, які починають сіяти смуту, які починають піддавати сумнівам наші вимоги перед владою, які починають сумніватися в тому, чи треба боротися, які закликають вас розходитися по домівках, женіть їх в шию тих провокаторів. Викликайте охорону Майдану і таким людям не місце тут, на Майдані Гідності, так, товариство. Yeah. Дуже важливо, щоб ми розуміли, що сьогодні влада намагається так само творити різні громадські організації, різні об'єднання майдану, нібито від нашого імені починають говорити різноманітні провокатори, різноманітні представники, нібито громадських організацій, а самі вони просто є. Придворними громадськими діячами цієї влади вони абсолютно не мають ніякого відношення ні до майдану, ні до народу. Звичайно, влада, користуючись контролем над засобами масової інформації, сьогодні починає їх оспівувати, сьогодні починає передавати їхні меседжі і намагається розколоти Майдан. Але ми повинні розуміти, що такі провокації влада буде чинити постійно. Ми на ті провокації не повинні піддаватися. Дзвоніть вашим знайомим, родичам, друзям, які дивляться телевізор, які слідкують за нашою з вами боротьбою. Нехай не слухають тих різних провокацій. Ще одне. На мобільні телефони до кожного постійно приходять протягом дня різні смски, і навіть протягом ночі. Ви, напевно, звернули увагу товариство. Чи не так? І ці про смски. Є провокативного характеру, типу того: кидайте все, біжіть всі, наприклад, Маріїнський парк, там є багато беркуту, треба там чинити опір. Чи там кидайте все, біжіть направо, біжіть наліво, або робіть то, або розбігайтеся. Це є провокація. Провокація влади, яка чинилася наступним чином. Вони підігнали сюди автобуси. Який фіксував в радіусі кілометра усі номера мобільних телефонів, тобто вони розуміли, що ці люди стоять на Майдані, це є активні люди, це є патріоти, це є діячі громадські. І маючи цю базу мобільних телефонів, тепер вони на всі ці мобільні телефони скидають всяку таку провокацію. Тому я вас дуже прошу, коли до вас з незнайомого номера, але часом навіть і зі знайомого номера, бо ви знаєте, є факти. Коли від імені з телефонів наших керівників майдану так само починають приходити смс-ки. Тому, будь ласка, кожну таку смс-ку, яка до вас приходить, обов'язково перевіряйте, передзвоніть, переконайтеся, що це правдивий зміст тої смс, -ки. тільки тоді можна чинити дію. Вони розуміють, що нас можна знищити тільки байдужістю, але чи є ми байдужими? Ні! Вони хочуть нас знищити посіюванням смути і зневіри. А чи є в нас невіра? Ні! Оце важливо, товариство. Тому не слухаємо і не піддаємося на їхні провокації. Так само маємо інформацію, що в деяких спортивних залах, отут навколо Майдану, повинаймали ті тушки і вчаться навіть не якоїсь там фізичної боротьби. А вчаться безпосередньо тут захоплювати приміщення, які займають майданівці, зокрема, приміщення будинку профспіло. Я хочу їх попередити. Ми знаємо кожного з тих тітушок в обличчя. Всі вони є сфотографовані. І не дай Господь почнуться провокації з їхнього боку, з нашої сторони буде абсолютно адекватна реакція, так, товариство. Ми маємо знати, що один за одного маємо стояти. Ми маємо відчути плече товариша, ми маємо відчути плече побратима. Ми маємо розуміти, що кожен з нас, хто попадає в біду, буде захищений. Тільки тоді ми будемо справді однією великою родиною, однією великою українською родиною, яка знає, заради чого ми сюди прийшли, які наші вимоги, які наші плани. Так, товариство, а! дякую, це важливо. Саме тому ми створили. Неділю разом з вами проголосували тут на Майдані громадську організацію, всеукраїнське об'єднання Майдан Ми закликаємо кожного свідомого українця, майданівця, кожного патріота, які вийшли на вулиці з метою змінити систему влади в нашій державі, погнати в шию режим Януковича, приєднуватися до всеукраїнського об'єднання Майдан Нас має бути багато повинні об'єднати не тільки в Києві людей, але й по всій Україні. Осередки майдану мають бути створені в кожному селі. І ці осередки в себе на місці мають чинити спротив тому режимові, який ми поженемо обов'язково. Правда? Банду! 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 От вони це мають знати. Є вже затверджена заява вступу. Громадської організації всеукраїнського об'єднання Майдан. В цій заяві, які дані, ми просимо, щоб учасники майбутні цієї громадської організації дали прізвище, ім'я по батькові, де проживає, і якийсь контактний телефон або електронну адресу. Заява буде звучати так: прошу прийняти мене до всеукраїнського об'єднання Майдан. Цілі об'єднання визнаю і підтримую дата і підпис. Погоджуємося з такою заявою. Yeah! Я думаю, інших даних нам не потрібно. Нам потрібні контактні телефони, щоб знати, звідки є людина, і людина має заповнити ту заяву. І, заповнивши ту заяву, людина зможе наш активіст, учасник, отримати ось таке посвідчення. А яка камера працює, щоб я показав? От покажіть, будь ласка, на екран. Видно посвідчення? Yeah. Ну що, ми затверджуємо таке посвідчення? Yeah. Оце з того боку, а оце буде з іншого боку. Нормально? Yeah. Так! Всі будуть мати, хто заповнить анкету, будуть мати всі таке посвідчення. Наш символ поки що є такий логотип. Ми з вами давайте попередньо подивимося. Бачите, оці європейські зірочки середині наш національний герб-тризуб і надпис, назви нашої організації Майдан. Майдан це є слово, яке сьогодні з гордістю промовляють в усіх країнах світу, і в Америці, і в Європі, і в Австралії. Всюди говорять майдан, Україна, перемога! Всі пишаються українцями. Всі розуміють, що українці, будуючи майбутню українську державу, борючись проти тиранії, показують приклад цілому світу. І сьогодні, знаєте, ще є одна дуже важлива річ, одна важлива перемога нашого майдану, що барви кольору неба і пшениці, наші синьо жовті кольори українського знамена, сьогодні є символом. Боротьби за справедливість і гідність в цілому світі! Слава вам, товариство! Тому що ми з вами, майданівці, українці, всього досягнули разом! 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 Але ця банда далі і далі продовжує такі вже локальні репресії по цілій державі. Вони далі намагаються. Притягувати до відповідальності кримінальної наших активістів, незважаючи на те, що вступив в дію цей закон, який ми проголосували в парламенті. Вони хочуть під цей закон підлаштувати бійців Беркута, але їм цього не вдасться. Тому що звільняється від кримінальної відповідальності тільки учасники акцій протесту, тобто учасники протестів з 21 листопада по сьогоднішній день. Ніхто не має право звинувачувати простих українців, мирних мешканців, які вийшли на вулиці міста Сіл України, які вийшли на цей центральний майдан української столиці, боролися за правду, боролися за нашу волю, за справедливість, боролися проти сваволі тої банди в погонах, яка лупила наших дітей, яка знущалася з журналістів, з медичних працівників. Старших людей, жінок, вони мають бути всі покарані Так, товариство? Панду! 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 А уряд Тазарова, який нічого не виторгував, а принижувався там в Москві, приїхав сюди знову ж таки з нічим. Відставку! Уряд Азарова! Відставка! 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 Вже Відставка! товариство хотів би сказати, що сьогодні дуже важливий був день, оскільки ми з вами з Майдану сформували колону, яка пікетувала Солоніцьку районну державну адміністрацію. В цьому будинку нелегітимна Київрада сьогодні вирішила зібрати своє засідання, щоб в чергове роздеребанити бюджет Києва, але їм цього не вдалося. Прийшли наші народні депутати, прийшли журналісти, і вони настільки перелякалися, бо в них насправді навіть не було кворому, Вони там закрилися, бо не було навіть достатньо голосів, самі не зібрали. І вони думали, що без журналістів вони можуть провести засідання і потім оголосити, що нібито вони за все проголосували. Ми їм кажемо пропустіть, тому що народні депутати мають право. Ви не маєте право не пускати журналістів. Вдалося туди пройти нашим депутатам. Наші депутати провели журналістів, побачили, що в них нема кворуму, і моментально вони закрили засідання. Потім почали звинувачувати опозицію, нібито опозиція зірвала їм засідання Київради зауважу, за уважу за уважу без кворуму. І нібито опозиція винна в тому, що до кінця року бюджетники в Києві не отримують заробітної плати. Товариство. Це є брехня, це є чистої води брехня. І я вам поясню, чому брехня. Перше, не далі, як вчора, виступав Голубченко, який сьогодні виконує обов'язки представника керівника Київської міської адміністрації. І він сказав, що ці кошти, виділені з Кабінету міністрів. Для погашення заборгованості по зарплаті бюджетникам, вони і так підуть бюджетникам на зарплати. І він вчора сказав, що для цього не потрібно ніякого рішення сесії. Це було офіційно озвучено через засоби масової інформації. Але сьогодні вони знов вперто ту сесію провели, їм цього не вдалося зробити. І тепер вони нібито спихують вину на опозицію. Прихони, маніпулятори і фальсифікатори. В них то в крові, по-інакшому вони не вміють діяти. Друге, та ми цілий рік розказуємо, що бюджет держави не тільки в Києві, але й по всій Україні був ухвалений тільки на 10 місяців. Вони не мали грошей ще при ухваленні бюджету на 2013 рік на листопад і на грудень. Це й так було зрозуміло, що вони так крадуть державні кошти, що вони навіть не могли закласти в бюджет повністю фінансування захищених статтів, статей, в тому числі, і заробітну плату для бюджетників. Насправді це по цілій країні такі проблеми. І зараз ця влада, всі свої біди, все своє невігластво, непрофесіоналізм. Економічний крах, до якого вони довели державу, вони скидують на нас з вами брехуни, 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 брехуни. Бреху! Геть таку владу. І заради того ми сюди прийшли. Але ми прийшли заради того, не щоб просто одних вигнати, а інші мають прийти на їхні місця. Ми маємо змінити взаємостосунки всередині влади. Стосунки між владою і громадою. Влада має бути іншою, чесною, прозорою і справедливою. І наше основне завдання зруйнувати існуючу систему і побудувати на європейських принципах нову систему влади в українській державі. Так, товариство, це наша мета. Це ті завдання, які ми з вами маємо виконати. Всі знають, який наш план дій. Боремося, перемагаємо, і ми отримаємо ту державу, за яку стоїмо і яку виборюємо: чесну країну, праву державу, справедливо, як національно, так і соціально. І ми будемо мати відчуття гордості, що ми українці і є господарі на своїй Богом даній землі. Слава революції гідності! スラブワンコースもスラブウクライナ